Оксано, нам поговорити треба, я йду від тебе, сказав мені чоловік. Від почутого я аж присіла. А як же ми, як наші плани? Тепер у мене інші плани. Зрозумій, так буває. Час іде, і люди міняються. Після цих слів чоловік зібрав свої валізи і пішов, а потім подав на розлучення. Ми з Артемом жили вже чотири роки, але житло знімали. Після того, як він пішов, мені було важко платити за оренду самій, і я була змушена з'їжджати. Я знову набрала маму і вкотре попросила її допомогти мені з житлом, а вона вкотре мені відмовила. Натомість сказала, щоб я брала відпустку і приїжджала додому, і ми разом щось придумаємо, як нам жити далі. Їхати додому я не хотіла, але оскільки у мене не було іншого вибору, я погодилася. Коли не стало дідуся і мама відмовилась продавати його хату, я на неї дуже образилася. Я сподівалася, що вона продасть цей спадковий будинок, а гроші мені віддасть, і я нарешті зможу купити собі квартиру. Та цього не сталося, і тепер я залишилася і без квартири, і без чоловіка. З дому я поїхала відразу після школи і відтоді сама усього досягала. Мені було дуже потрібне житло, а грошей на покупку квартири не було. Я не раз просила маму, щоб вона мені допомогла з цим питанням, але мама завжди вірила, що я повернуся додому. Я у них єдина донька, і у нас великий будинок, в який батьки вклали багато грошей. Вони сподівалися, що я вийду заміж і приведу зятя додому. Але я там не бачила перспектив для себе, тому відразу маму попередила, що я не планую жити вдома. Перші кілька днів в селі я просто проспала. Мені був потрібен сон. А потім я пішла в хату до свого дідуся, яка, відколи його не стала, стояла просто зачинена. У будинку було доволі холодно, я стала озиратися довкола. Ось фото, на якому бабуся з дідусем такі молоді і щасливі. А ось дерев'яна шкатулка, яку дідусь сам зробив своїми руками. А ось бабусині вишивки, які наче говорять до мене її словами. Все буде добре, донечко. Дорога людини терниста і заплутана, як ці нитки у вишивці. Та в підсумку виходить витвір мистецтва. Бог краще знає, що робить, а ти просто довірся йому, любила повторювати мені бабуся. Раптом двері відчинилися і в хату хтось увійшов. Оксано, ти? Не сподівався тебе тут побачити. Думав, що це твоя мама прийшла. Але я дуже радий, зашарівся Сергій, мій колишній однокласник. В дитинстві ми з ним дружили часто, в ліс ходили разом на річку, а тут дуже красива місцина у нас. Але потім я поїхала з села, і наші дороги розійшлися. Сергій відразу запропонував прогулятися трохи, а по дорозі я й сама не щулася, як про все йому розповіла. На хвилинку мені навіть здалося, що Сергій зрадів, коли почув, що я розійшлася зі своїм чоловіком. Та мені не здалося, бо в кінці вечора Сергій зізнався мені, що любить мене ще зі школи і що дуже хотів би, щоб я залишилася вдома. Час минав непомітно. За ці три тижні, які я провела в селі, ми з Сергієм дуже зблизилися. Він сказав, що як тільки я розлучуся зі своїм чоловіком, він відразу поведе мене в РАЦС, бо цього разу він не має наміру мене втрачати.
Ми з Сергієм поїхали в місто, щоб забрати з моєї старої квартири ще деякі речі. Випадково ми там зіткнулися з Артемом. Виявляється, він передумав розлучатися і був дуже незадоволений тим, що побачив мене не одну. Як ти могла забути мене так швидко? А як же наш шлюб, як же наші плани? Став він мене картати. А я спокійно йому відповіла його ж словами. Тепер у мене інші плани. Зрозумій, так буває. Час іде і люди міняються. Не розкидаймося словами. Думаймо, що ми говоримо, особливо тим людям, які є близькими і рідними нам, бо все може неочікувано повернутися до нас бумерангом.